Дорогі друзі, як заправити оприскувач за 5 хвилин у полі? Дуже просто. Потрібно всього-навсього мати в наявності ось таку розчинно-заправочну станцію РЗС від заводу Кобзаренка. Дана модель є РЗС-16 на 16 кубів, може бути від 6 кубів до 30 кубів. Тобто тут вже ми виготовляємо різну лінійку для того, аби задовольнити потреби будь-яких аграріїв. Зупиняючись на даній розчинно-заправочній станції, вона слугує для приготування, перевезення розчинів ядохімікатів та основне – це заправки оприскувачів безпосередньо в полі. Тобто оприскувач працює, відпрацював свій бак, потім йому потрібно 5 хвилин на заправку, він знову працює. Як бачимо, мінімальні простої. Щодо цієї розчинно-заправочної станції, вона оснащена всім необхідним, щоб розчин можна було готувати. Тобто тут є насос, тут є все обладнання, тут є вся система кранів, вся система рукавів, шлангів, щоб можна було заправляти, гідравлічний маніпулятор для зручності направлення шланги. Товщина цистерни, зазначимо, вона виготовляється з нержавіючої сталі, аби працювати з такими розчинами, 4 мм. Вона є двохосною. Також хочу зазначити, що дана цистерна 16 кубів, вона ділиться на дві частини або на три частини, тобто це вже на вимогу замовника. В даному випадку два резервуари по 7,5, вони закриті глухими перегородками. По 7,5 кубів це 15, і один куб іде у вас на чисту воду, щоб можна було додати, перемішати. Даний зразок, про який ми говоримо, є не новим. Він працює в компанії Interagrolab. І, як свідчить практика, така розчинно-заправочна станція підвищує продуктивність оприскування полів рівно в 2 рази. Дана розчинно-заправочна станція також має ліхтарі, яка дозволяє працювати і в нічний, і в денний час. А завод Кобзаренко теж готовий працювати з аграріями 24/7, тож звертайтеся до нас. Наші менеджери завжди готові надати всю необхідну інформацію, як по цій цистерні, так і по іншим агрегатам. Ми працюємо для вас.